Друзі, всім привіт! З вами адвокат Олексій Мендрух. В цьому відео ми поговоримо про переведення між військовими частинами військовослужбовців. Міністр оборони Рустам Умеров повідомив, що через застосунок «Армія Плюс» все це запрацювало. Раніше повідомлялось про цей проєкт постанови Кабмінівська, яка змінила всі ці можливості, надала в нас додатку «Армія Плюс», щоб робити це дистанційно, щоб робити це через телефон можливо було. І в цьому відео я розповім, які особливості є і як їх застосовують зараз через застосунок «Армія Плюс» і що треба врахувати при переведенні з однієї військової частини до іншої військової частини. Чи можна перевестись з бойової військової частини до тилової частини. Зараз в цьому відео про це поговоримо. Хто не підписався на канал, підпишіться, є ще телеграм-канал, там все це виходить набагато швидше, а в Ютубі виходить набагато розширеніше і можна з'ясувати це питання більш змістовно. Тому підписуйтесь і на YouTube канал, і на телеграм-канал. Якщо потрібна змістовна консультація, записуйтесь за номером, бачите на цьому екрані. І так, що ж повідомив нас міністр оборони? Від сьогодні у застосунку «Армія Плюс» запрацювала функція подачі рапорту на зміну місця служби. Тепер військовослужбовці Збройних сил можуть швидко і без зайвої бюрократії подати рапорт на переведення в іншу частину. Процес максимально зручний, займає лише близько 15 хвилин. Що важливо знати, для подачі рапорту знадобиться військовий квиток або посвідчення офіцера та рекомендаційний лист від частини, куди військовий планує переведення. Додатково може знадобитись висновок ВЛК для переведень через стан здоров'я. Це якраз мається на увазі, якщо ви переводитесь з бойової частини до тилової частини, тобто через висновок ВЛК за станом здоров'я. Звертайте увагу. Командирської згоди, як і армія ID командира, для подачі рапорту не потрібно. Запит автоматично надсилається в кадровий центр ЗСУ, де його розглянуть протягом 72 годин. В окремих випадках кадровий центр напряму звертається до командирів військових частин за погодженням, зокрема для переведення між тиловими або між бойовими бригадами. Також погодження потрібне, якщо військовий є офіцером або займає офіцерську посаду. Це також важливо, звертайте увагу. У разі відмови від «Армія Плюс» обов'язково вказуються чіткі причини, наприклад, переведення заборонені для військових, які прослужили у своїй частині менше 6 місяців, або з моменту попереднього переведення за ініціативи військового минуло менше року. Звертайте увагу, тобто 6 місяців – це найменший термін, який дозволяє подати такий рапорт на переведення. Всі підстави для відмови чітко визначені постановою Кабміну від 12.11.2024 року номер 1291. І ми зараз подивимось і цю постанову. Спочатку ми подивимось інфографіку, яка була розміщена на офіційному телеграм-каналі Міноборони.
От вони пояснюють. Розберемось спочатку з поняттями, що таке тилові частини, що таке бойові частини. Тилові частини – це забезпечення тилове або оперативне, військові вищі навчальні заклади, ТЦК та СП, навчальні центри. Бойові частини безпосередньо беруть участь у бойових діях на лінії бойового зіткнення, перебувають на відновленні або формуються, у три позиції. І тилова чи бойова бригада визначає це Генеральний штаб ЗСУ у нас. Так, в подальшому, які два документи точно треба для переведення? Ну, от перший документ – це посвідчення особи військовослужбовця, це військовий квиток або посвідчення офіцера, і рекомендаційний лист від частини, в яку військовий планує переведення. Висновок ВЛК щодо стану здоров'я. Так, далі. І питання тут. І що, можу з бойової в тилову перевестися? Так, можете, але тільки за висновком ВЛК щодо того, що за станом здоров'я ви не можете служити на даній посаді. Ну, одразу такі відповіді. А що з погодженням командира? Подача рапорту в Армія Плюс не вимагає погодження командира через його Армія ID. Рапорт відправляється одразу в кадровий центр ЗСУ, який далі вже у певних випадках спілкуватиметься та отримувати погодження у командирів. Коли кадровий центр запитає погодження, ви повинні бути придатні для служби, тоді погодження потрібне для переведення між тиловими або між бойовими бригадами. Крім того, якщо ви офіцер чи займаєте офіцерську посаду, для переведення з тилової в бойову частину теж потрібно буде погодження. Це важливо, і ми відкриваємо цю постанову. Це у нас постанова 1291 про реалізацію експериментального проєкту щодо вдосконалення механізму переміщення військовослужбовців між військовими частинами Збройних сил за ініціативою. І от координатором проєкту є Міноборони, учасником є Міноборони, Генштаб ЗСУ і Міністерство оборони забезпечити координацію заходів щодо реалізації експериментального проєкту і протягом 30 днів з дня набрання чинності цієї постанови забезпечити технічну можливість реалізації експериментального проєкту. І от у нас Рустам Умеров повідомив, що вона технічно вже реалізована, тобто навіть не дочекавшись цих 30 днів. І затверджено додаток є цей порядок, який додається. Якщо ми відкриємо, ми побачимо порядок реалізації експериментального проєкту. І що тут є цікаво, одразу зверну увагу. Так, відповідно до цього порядку, право на звернення до кадрового центру Збройних сил з рапортом на переміщення мають такі військовослужбовці, які проходять військову службу у військових частинах тилового та оперативного забезпечення, в вищих військових навчальних закладах, навчальних, навчально-тренувальних центрах, частинах, ТЦК та СП, військових частинах резерву, а також в інших військових частинах Збройних сил, які не належать до військових частин бойового складу військ усіх родів військ Збройних сил, які мають бажання бути переміщеними для подальшого проходження військової служби до військових частин бойового складу військ Збройних сил. Це перша у нас позиція. Далі, військовослужбовці, які проходять військову службу у військових частинах тилового оперативного забезпечення в вищих навчальних закладах, навчальних центрах, ТЦК та СП, а також інших військових частинах Збройних сил, які не належать до військових частин бойового складу Так, військ можуть бути, які мають бажання бути переміщеними для подальшого проходження військової служби до інших військових частин Збройних сил, які не належать до військових частин бойового складу. І військовослужбовці, які проходять військову службу у військових частинах бойового складу усіх родів військ Збройних сил, які мають бажання бути переміщеними для подальшого проходження військової служби до інших військових частин бойового складу військ Збройних сил. Тобто, ну, є в нас такі обмеження, є в нас такі пропозиції, є все це в порядку закріплено. Далі в нас іде рапорт на переміщення, подається засобами державного порталу Армія Плюс. До рапорту військовослужбовець додає такі документи: копія військового квитка або посвідчення офіцера, або іншого документа, що підтверджує проходження військової служби саме в цій частині, і рекомендаційний лист від військової частини, в яку військовослужбовець має бажання бути переміщеним. Також погодження командира військової частини, в якій проходить військову службу такий військовослужбовець, крім тих категорій військовослужбовців, для яких таке погодження не є обов'язковим. Таке погодження може бути надане як окремим документом, так і у формі погодження схвалення рапортом засобами порталу Армія Плюс. Висновок ВЛК, ну це вже я повідомляв, да, коли там переводиться з бойової в тилову частину. Погодження командира на переміщення в нас відбувається наступним чином. Там військовослужбовці рядово-сержантського та старшинського складу, які переміщуються до військових частин бойового складу військ з військових частин тилового та оперативного забезпечення в вищих військових навчальних закладах, ТЦК, ТСП, які не належать до військових частин бойового складу військ, військовослужбовці постійного складу навчальних тренувальних закладів і військовослужбовці, які переміщуються на підставі пункту 4 та пункту 5 цього порядку. Кадровий центр перевіряє протягом 72 годин з моменту надходження рапорту до кадрового центру. У разі переміщення військовослужбовця відмовляється за наявності з однієї таких підстав. Військовослужбовець не належить до жодної з категорій, що визначена пунктом 5. Військовослужбовець проходить, ну ті, що я зачитував, проходить військову службу у військовій частині менше 6 місяців або менше одного року з моменту попереднього його переміщення за власною ініціативою. До рапорту не додані документи, передбачені пунктом 6 цього порядку, які я також зачитав, і будь-які інші підстави для відмови переміщення заборонені. Тобто є вичерпний перелік, як ми бачимо. Це дуже добре, тому що коли я щось вичерпно, це завжди працює практично ідеально. Якщо перелік не вичерпний, самі розумієте, тобто є якісь там підстави для маніпуляцій. Тобто, зрозуміло, півроку це якщо прослужив півроку, або рік, якщо вже переводився до цього. Так, кадровий центр Збройних сил України в межах строку для проведення перевірки, це 72 години, нагадаю, повідомляє військовослужбовцю засобами порталу Армія Плюс про погодження або відмову, тобто приходить туди це повідомлення. За відсутності підстав для відмови у переміщенні кадровий центр Готує проект наказу на переміщення з доданими до нього документами, передає главнокомандуючому Збройних сил або начальнику Генштабу. Такий наказ повинен бути підписаний протягом 24 годин після завершення перевірки. Дуже добре, також є фіксований час. В подальшому інформацію про підписання наказу на переміщення військовослужбовця кадровий центр доводить до відома військовослужбовця протягом 24 годин. Це вже наказ, це вже документ. Після підписання наказу технічним адміністратором порталу «Армія Плюс» здійснюється випадкова вибірка із застосуванням генератора випадкових чисел 1% рішень щодо переміщення військовослужбовця, прийнятих відповідно до пунктів 8 і 10 цього порядку для перевірки. Це контрольні рішення. Так, на порталі «Армія Плюс» розміщуються такі відомості про перевірку: початок перевірки, надходження відповіді. Протягом 24 годин з часу розміщення на порталі «Армія Плюс» повідомлення про необґрунтовану відповідь чи несвоєчасне прийняття або неприйняття відповідних рішень, кадровий центр Збройних сил забезпечить повторний розгляд рапорту. Тобто, зрозуміло, да? Перевірятись будуть по відсотковому принципу, будуть братись таким чином, що випадково вона здійснюється. От пункт 12 цього положення зазначає випадкова перевірка, тобто законно чи незаконно. У разі виявлення необґрунтованої відповіді чи несвоєчасного прийняття або неприйняття відповідних рішень, відповідальні особи несуть відповідальність згідно із законодавством. В принципі, це і все, весь порядок, все він вичерпний у нас. 5 сторінок в цьому порядку, більше немає. От все, що детально я вам зазначив, все, що повідомив міністр оборони, все, що нас повідомив Кабмін, оприлюднив цей порядок, посилання залишу під цим відео. Обов'язково подивіться, користуйтесь, якщо відео було корисним, поділіться цим відео. Всім гарного вечора, до побачення, мирного неба. Ну і, звісно, дивіться мої відео наступні отут і отут за посиланнями, які ви вже бачите. Все, на все добре.